Політичні процеси сучасності – саме така головна тема п'ятої міжнародної конференції, яка відбулася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. До обговорення залучили не лише українських науковців, а й іноземних. Мовилось про питання безпеки, міжнародну політику та виклики, з якими стикається держава. Зокрема, один із основних – це упорядкування внутрішньополітичного життя в країні.
Тому що є дуже багато викликів внутрішньої організації, є виклики, які стосуються організації місцевого самоврядування, і багато інших чинників, які сьогодні є в кожному дні, і ми хочемо це висвітлити на науковому рівні з глибоким аналізом, які сьогодні будуть звучати в доповідях. На нашу конференцію прибули сьогодні представники вузів Києва, Львова, Ужгорода, Луцька. Сьогодні онлайн до нас доєднаються представники університетів Словаччини, Польщі, Румунії. Це міжнародна конференція. Маємо включення з фронту, наш доктор політичних наук.
Конференція важлива для аналізу тих процесів, які в контексті сучасного такого глобального зсуву у світі, символом якого є сьогодні московська агресія проти України. І, очевидно, світ у цих процесах буде розвиватися значно далі. Такі конфлікти можливі у всьому світі. Так от, як у цьому світі почувається Україна?